Добрий день, радий всіх бачити. Сьогодні брифінг із актуального питання в умовах повномасштабного вторгнення. Вже всім зрозуміло необхідність викладання дисципліни захисту України, військово-патріотичного виховання дітей та молоді на якісно новому рівні. Тому двадцять сьомого грудня минулого року постановою Кабінету міністрів номер тринадцять сімдесят чотири деякі питання надання освітньої субвенції з державного бюджету місцевих, місцевим бюджетом для забезпечення викладання навчального предмету захисту України було призначено субвенцію. Загальна сума е, цієї субвенції е, становить один мільярд сімсот сорок п'ять мільйонів гривень, з яких один мільярд шістсот сорок п'ять мільйонів гривень е, призначені на закупівлю засобів навчання та комп'ютерного обладнання для оснащення навчальних кабінетів предмету захисту України і сто мільйонів для підвищення кваліфікації педагогічних працівників закладів освіти, які будуть забезпечувати викладання цього предмету. Я думаю, що ні для кого не секрет, станом на сьогодні той моніторинг, який проводив Департамент освіти Полтавської обласної адміністрації, управління Державної служби якості освіти в Полтавській області, за що їм дякуємо, ми отримали більш-менш об'єктивну картину із облаштування кабінетів предмету захисту України і кваліфікації педагогів, які цей предмет викладають. Тому, щоб декілька прикладів навести, у нас фактично зараз із шістдесяти громад лише в двох громадах є більш-менш задовільний стан кабінетів, в яких викладається предмет захисту України, тобто які мають матеріали навчальні з тактичної медицини, зразки або макети зброї та інші е, наочні матеріали. Якщо ж брати другу складову, це щодо того освіта тих педагогів, які викладають предмет захисту України, то по пам'яті це Лубенська територіальна громада, в якій є викладач, який має підготовку за цим фахом. Решта, на жаль, ми всі розуміємо, але треба давати об'єктивну картину. Це педагоги за іншим фахом, від фізкультури до математики, історії України і таке інше, які пройшли там певні короткострокові е, курси на базі нашої Полтавської академії неперервної освіти і, скажімо так, формально вони мають право викладати цей предмет. Але ми всі розуміємо, що тут треба більш ретельна, більш ефективна і більш тривала підготовка. Так само, як і за, пер, за першим напрямком, це матеріально-технічне забезпечення. Тому, що стосується Полтавської області, на перший напрям, тобто закупівля обладнання, в тому числі комп'ютерного, у нас спрямовано вісімдесят три мільйони п'ятсот п'ятдесят чотири тисячі гривень. Поки що я хотів би підкреслити ще умови, за яких <clears throat> надається субвенція, тобто конкретні вимоги до освітнього закладу, невідомі. Ми чекаємо, що їх оприлюднять наприкінці січня, на початку лютого, і тоді ми почнемо моніторинг і будемо збирати і, відповідно, планувати розподіл субвенцій, тобто яка буде передана місцевим бюджетом, які в свою чергу будуть витрачати ці кошти на облаштування. І на підвищення кваліфікації педагогічних працівників закладів освіти, які забезпечують викладання навчального предмету «Захист України», це п'ять мільйонів шістдесят тисяч гривень, які, знову ж таки, будуть використані нашим обласним закладом Полтавська академія неперервної освіти. І я думаю, що таке фінансування, воно дозволить забезпечити більш ефективну підготовку, яка не повинна зводитися виключно до якихось кабінетних або дистанційних занять, а повинна включати в себе спілкування із тими людьми, які мають бойовий досвід. Можливо, серед них є багато педпрацівників. Всі ми знаємо, що у нас багато освітян в перші дні пішли захищати Україну, і потім вони були мобілізовані. Тобто, в принципі, ті люди, які можуть передати свій бойовий досвід і саме в контексті навчання учнів, дітей, вони є. Наше завдання їх максимально ефективно інтегрувати в цю систему підготовки. Крім того, я б хотів звернути увагу, якщо в минулому році ми говорили, от у нас було дві державні субвенції на придбання шкільних автобусів і на облаштування захисних споруд цивільного захисту, там йшла мова тільки про заклади загальної середньої освіти, школи. Дана субвенція, про яку ми говоримо, вона буде стосуватися також професійно-технічних училищ, закладів професійно-професійно-технічної освіти та закладів фахової передвищої освіти, тобто тих закладів, де разом із спеціальною освітою у нас е, здійснюється надання також повної загальної середньої освіти. Е, тому я е, сподіваюся, що ця ініціатива безумовно необхідна, безумовно вона гарна, що саме на Полтавщині вона буде реалізована найкраще, щоб у новий навчальний рік дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий наші заклади вступили максимально оснащені обладнанням із максимальною підготовкою. Тому я передаю слово Едуарду Миколайовичу Бородаю, заступнику начальника територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Едуард Миколайович опікується питаннями освіти, підготовки учнів. Він у нас був в складі робочої групи, яка займалася організацією, підготовкою <clears throat> відкриття нашого Полтавського ліцею з посиленою військовою та фізичною підготовкою імені Віталія Грицаєнка. Тому він, можливо, трохи із свого боку, скажімо так, підсвітить і висловить ті питання, які турбують саме військових. Будь ласка, Едуард Миколайович.
Дякую за надане слово. Бажаю здоров'я всім присутнім. Так, дійсно, сьогоднішня ініціатива Міністерства освіти і науки, ну, скажімо так, дуже актуальна, вона назріла і е, звернула увагу на такий предмет, як завжди існував, захист України. Він по-різному в різні часи називався: допризовна підготовка, навчально-виховна, захист вітчизни, тепер захист України. Дійсно, цей предмет, з якого починається військово-патріотичне виховання, починається, скажімо так, передавання е, основ військової підготовки, яка зараз є дуже актуальна, тому що в умовах збройної агресії кожен громадянин повинен і молода людина повинен вміти, знати, як е, забезпечити свою безпеку, своїх рідних, як вміти надати першу медичну допомогу, як користуватися е, певними засобами, як е, відрізняти мінну безпеку, тому що це вже є в нас з вами життєва необхідність. Це не є забаганка, це, ще раз нагадую, життєва необхідність. Тому, тому, тому звернення уваги Міністерства освіти і науки саме на цей предмет є актуальною. Полтавська область, дійсно, як сказав мій колега, не пасла задніх в питаннях військово-патріотичного виховання, а була ініціатором багатьох процесів, які зараз мають наслідки вже на державному рівні. Це Ще раз повторюся, як сказав мій колега, аудит викладання цього предмету, який розпочався в Полтавській області Державної служби якості освіти і потім розповсюдився на всю державу. Дійсно, я так думаю, можливо, цей аудит і підсвітив саме це проблемне питання. Ми єдині поки що на Україні, які звернули увагу на відсутність навчально-матеріальної бази цього предмета. Ми повернули навчальну зброю в шістдесят навчальних закладів, як профтехосвіту, так і середні школи, саме з Міністерства оборони. Започаткували конкурс на кращу матеріально-технічну базу предмета захисту України, започаткували премію імені Андрія Конопльова на кращого студента, на кращого учня. Відкрили ліцей, як би було сказано, з, з посиленою військово-фізичною підготовкою. Це все елементи чогось комплексного, яке ми маємо надію вплине на підготовку нашої молоді і, і зміни підходу до цього предмету. Тому що дійсно предмет нівелювався, і в дві тисячі чотирнадцятому році нам дійсно відкрили ті реалії, які ми столкнулися, що предмет був і в той же час його не було. Ми дещо покращили і, і звернув увагу в області на елементи викладання, підвищили якість викладання, але цього загалом було недостатньо. Ця субвенція, яка зараз виділиться, я маю надію, буде спрямована на дійсно закупівлю, як сказано в постанові Кабміна, в першу чергу на профільні заклади, це два наших військових ліцеї, і на закупівлю того, що передбачено вимогами Міністерства освіти. Це, звичайно, інтерактивні тири, це, звичайно, стрілецькі тири, це і макети навчальної зброї, це і макети інженерної, е, мінної безпеки, тактичної медицини. Е, як воно буде розподілено? Це ми отримаємо, я думаю, запити з громад, які являються власниками шкіл. Щось буде на обласному рівні централізовано. Я думаю, ми звернемо увагу на профтехосвіту, тому що П Т У, в них теж є цей предмет.
І там теж потребує додаткової уваги. Тому це є позитив, ініціатива, яка дійсно вперше за часи незалежності зроблена. І вона, я думаю, принесе ту користь, яку ми з вами і наші з вами діти отримають е, вже інший рівень освіти саме з цього предмету. Дякую. Є питання, готовий відповісти.
Колеги, у кого питання? Пане Іване, у мене питання до вас. Наприкінці дві тисячі двадцять другого року в інтерв'ю «Змісту» ви говорили про необхідність створення опорних центрів військового вишколу. Тоді це було ще на рівні ідей. Скажіть, будь ласка, яка ситуація з створенням?
Е, да, дивіться, це питання розглядалося. Е, я гадаю, ви маєте на увазі міжшкільні ресурсні центри. Е, це була ідея яка, що, наприклад, в громаді, де є десять закладів загальної середньої освіти, краще створити один зразковий, в якому створити, ну не зразковий, а створити з потужною матеріально-технічною базою, забезпечити е, педагогічними працівниками відповідної кваліфікації таким чином, щоб предмет захист України викладався на базі цього закладу. Тобто учні будуть з інших шкіл приходити і відповідні години будуть передані в цей заклад. Поки що у нас станом на сьогодні дана ідея починає реалізовуватися в місті Кременчук. Там є міжшкільний ресурсний центр, але моя думка, скажімо, яка ґрунтується на більш ретельному вивченні ситуації, я можу сказати, що більш ефективним напрямком було б створення військово-патріотичних клубів. Тобто у нас вони функціонують, в принципі, традиція є давна. Я думаю, всі ви знаєте про військовий клуб «Воїн», який функціонує в місті Полтава, Олег Бариш очолює. Також клуб «Юний десантник», який очолює В'ячеслав Курган, який зараз перебуває в зоні бойових дій. Музей військовий, який функціонує на базі Вищого професійного училища номер сім міста Кременчука. Тут можливості більш широкі, тому що створення отакого міжшкільного ресурсного центру, який об'єднує, воно викликає, скажімо, низку питань. Як передавати годину, особливо якщо це там заклад обласного підпорядкування чи заклад територіальної громади. Тому зараз краще розвивати саме систему клубів, гуртків як позашкілля, тобто або гуртків на базі тих самих закладів, або на базі закладів позашкілля. Тобто от станом на перше вересня, коли ми проводили моніторинг позашкілля, у нас у військово-патріотичних гуртках, клубах займалися лише сім відсотків від учнів Полтавської області. Тобто якщо у нас загальна кількість сто сорок тисяч, тобто, ну, ви приблизно уявляєте, ми можемо зробити е, певні коригування на вік. Зрозуміло, що початкова школа, ну, не може це, цим займатися, але все одно, починаючи там із шостого-сьомого класу, певні елементи е, можуть учні вивчати. Тому вони фактично е, залишаються неохопленими. І знову ж таки, повертаючись до теми нашої розмови, е, ми бачимо, що це субвенція отримується на викладання предмету захисту України, який викладається лише в десятому-одинадцятому класі. А ми розуміємо, що діти, от які займаються в тих клубах і гуртках, які вже є, вони набагато меншого віку. Тобто треба теж звернути увагу на позашкілля. Якщо дитина приходить, скажімо, там восьмий-дев'ятий клас, ну навіщо їй чекати два роки, поки в неї в школі цей предмет будуть викладати? Хай вона знайде в себе в громаді, в районі такий клуб. І от коли ми створювали Полтавський ліцей з посиленою військово та фізичною підготовкою, то до приймальної комісії приїжджали батьки з дітьми, які е, ще не закінчили дев'ятий клас. Приїжджали там випускники сьомого, восьмого класу і питали, коли їм можна буде вступити. Тобто ми зараз розглядаємо можливість і в Кременчуцькому ліцеї, і в Полтавському набирати також дев'ятий клас, не лише старшу школу. Тому е, питання створення таких осередків, звичайно, актуальне, але, на мою думку, вони будуть більш ефективно працювати як е, заклади системи позашкілля. Це дозволить охопити більше дітей.
І ще питання щодо кадрового забезпечення. Чи достатньо підготовлених вчителів предмету захисту України?
Ну, я на початку звернув увагу, що ті, які працюють в закладах освіти, то, звичайно, у нас, так, м'яко кажучи, дефіцит цих вчителів. Але, знову ж таки, є люди з бойовим досвідом, є люди, які мають, скажімо, хист і бажання працювати з дітьми, також у закладах позашкілля менш жорсткі вимоги до працівників. Тобто, якщо в закладі освіти там необхідна наявність профільної освіти, ну, як мінімум, то в принципі в закладі позашкілля було б бажання той самий учасник бойових дій, який з тих чи інших причин демобілізований, він має право, ну, має можливість працювати з дітьми. То моя думка, що, звичайно, педагогічна освіта – це головне підготовлення, але коли діти бачать, чують і займаються з людиною, яка прийняла участь в бойових діях, яка має досвід, це питання авторитету. Звичайно, вони будуть прислухатися, і, можливо, тут буде щось недосконало з точки зору подачі там матеріалу з педагогічної, але головне ті знання, вміння, навички, які залишаться в дітей.
Дякую.
Чи надається таким людям психологічна підтримка перед тим, як вони працюють з дітьми?
Ви маєте військо?
От людям, які, да, брали участь
Ну, їм, їм надається психологічна підтримка, незалежно від того, чи вони працюють з дітьми, чи не працюють. У нас зараз є громадські організації, які об'єднують ветеранів, працюють психологи, ми проводимо навчання, також наше управління у справах ветеранів та внутрішньо переміщених осіб постійно опікується цими проблемами. Ми всі розуміємо, що крім, скажімо, фізичної реабілітації, більш важлива психологічна. Тому ми співпрацюємо, тобто наші психологи проводять тренінги, завжди готові провести підвищення кваліфікації. Тобто, і, як казав вже Едуард Миколайович, наше завдання створити таку цілісну систему в Полтавській області, коли всі знають, куди піти вчитися, куди піти дитині займатися, куди звернутися тому самому ветерану, якщо в нього є бажання. І ми сподіваємося це в найкоротші терміни побудувати.
Ну, я хотів би додати свого колегу і хотів би, щоб це пройшло такою червоною рискою нашої з вами брифінгу, то що Полтавська область була ініціатором, і ми звернулися до Міністерства освіти з питанням, яке вирішить і ваше питання кадрове, щоб повернути в навчальні заклади посаду заступник директора з військово-патріотичного виховання. Ми звернулися до Міністерства освіти і єдиним листом, і коли е, будуть внесені відповідні зміни до наказу Міністерства освіти і громадам буде надано можливість повернути цю посаду е, в навчальний заклад, це дійсно змінить загальний підхід. Вирішить кадрове питання, тому що викладач-заступник зможе керувати і визначати взагалі напрямок діяльності навчального закладу саме в напрямку військово-патріотичного виховання.
Це змінить е, багато речей. Тому що навчально-матеріальна база предмета захисту України, вона, ну якщо я не побоюсь, вона, мабуть, найпотужніша серед усіх предметів. Це і клас профільний, це і стрілецький тир, це і смуга перешкод, строєвий плац. І це все передбачено наказами відповідно Міністерства освіти. Тобто приведення предмету до вимог Міністерства освіти є обов'язок Міністерства освіти. І зараз це вилилося саме в цій субвенції. Тому якщо буде реалізована ініціатива Полтавської області введення посади заступника директора, це вплине, ну, я повторюся, на багато речей. І то, що ви сказали, дійсно проблема кадрова, да, дійсно, тому що чомусь е, вищ, вища освіта готує викладачів з математики, з фізики, з фізкультури, а не готує профільного викладача захисту України. Питання чому? Я думаю, це в подальшому буде вирішено, це потрібно державне замовлення, як мінімум. Чому його зараз не, немає? Ну, це питання поки не до нас, але я думаю, воно буде вирішено найближчим часом. Дякую. Які ще питання є?
А от яким чином зможуть вдосконалити свої навички ті викладачі, які нині працюють у школі і нині викладають цей предмет для десятого-одинадцятого класу? Ну, навантаження, будемо відверто казати, це не дуже велике. Ну, залежно від школи, десь більше, десь менше, ну це від шести до восьми годин на, на місяць. От до того, як з'явиться державне замовлення, от чи передбачені якісь курси на цю державну субвенцію для тих викладачів, які нині викладають цей предмет для школярів?
Так, звичайно, що ці курси будуть проводитись на базі Полтавської академії неперервної освіти, яка вже видала навчальний посібник із захисту України. У нас працюють всі Полтавської академії неперервної освіти і колишній військовий Андрій Іванович Максименко, і фахівці саме в цьому питанні. Тобто вже згадував Едуард Миколайович стипендію імені Героя України Андрія Конопльова, яка призначена якраз для того, щоб надавати підтримку тим учням і студентам, які досягають високих результатів там, фізичній, військовій підготовці, займаються активною волонтерською діяльністю. І з цього року теж за ініціативи депутатів обласної ради у нас започатковано стипендію імені Героя України Дмитра Прогла. Вона призначена саме для учнів ліцеїв з посиленою військовою та фізичною підготовкою. Тобто ми будемо визначати Щороку десять стипендіатів. І якщо у нас зараз сказати в області сто п'ятдесят ліцеїстів, то враховуючи розширення і Полтавського, і Кременчуцького ліцею, ми сподіваємося, що наступного року ця кількість буде подвоєна. Тобто і це буде також відзначення кращих ліцеїстів, відзначення їх активностей поза межами навчання.
Я доповню, дійсно актуальне питання, і одна із частин субвенцій, друга частина, дійсно спрямована на підвищення кваліфікації. Ну, звичайно, осередком повинна стати Академія неперервної освіти, але в свій час до широкомасштабної агресії ми планували підвищення кваліфікації на базі деяких військових установ тут, в Полтавській області. Ми запрошували туди викладачів, військові фахівці передавали їм свої навики, а викладачі вже в свою чергу передавали це учням. Я думаю, цю ініціативу ми спробуємо відновити. Також, що особливістю в цьому, в цьому році в предмет «Захист України» внесено дещо нові напрямки, наприклад, підготовка операторів дронів. Це прямо в навчальному програмі закладена така тематика. І я думаю, на базі або неперервної освіти академії, або на якось і інше, саме буде підсилений цей напрямок, і викладачі, які будуть сюди прибувати з усієї області, матимуть можливість вже на базі якоїсь амбулаторії, лабораторії, базі якоїсь, скажімо так, буде створена матеріальна база для підвищення кваліфікації, або окремий клас, або ще щось, щоб люди приїжджали і вже не на пустому місці, а саме на чомусь навчалися. Особливо це буде, я думаю, напрямок з підготовки і вміння оперувати дронами, тому що зараз це актуально, а ці хлопці, які чи і, і дівчата в тому числі будуть навчатися, це два-три роки, вони вже можуть застосовувати це в житті.
Так, я хотів би додати, що в Академії неперервної освіти в них розроблена власна програма «Професійний розвиток учителів предмету захисту України з питань використання Б П Л А у військових цілях». Тим більше ми знаємо, цей напрям, в принципі, раніше у Полтаві був розвинений. У нас є лабораторії дронів в закладах вищої, фахової, передвищої, професійно-технічної, тому ми будемо шукати можливості і максимально залучати матеріальну базу, яка вже є, не чекаючи, скажімо, створення. Тому що, ну, створення зараз це певний час, якщо є можливість з кимось співпрацювати, також. І я б хотів ще в продовження от питання, розмови додати, що дійсно предмет захист України, він стає, як і взагалі підготовка фахівців, більш високотехнологічним, тому розширюється коло питань, які будуть розглядатися, вивчатися для того, щоб дати всебічні знання. Знову ж таки, повертаючись, ну, в мої часи, коли цей предмет викладався, він викладався в двох таких площинах. Це там безпосередньо військова підготовка і надання там першої медичної допомоги. Зараз ми розуміємо, що його треба як мінімум розширювати от якраз на технології безпілотних літальних апаратів, і крім того, життя внесло корективи, це поводження в надзвичайних ситуаціях, поводження з вибухонебезпечними предметами. Як поводити, і тут, чому я акцентую, що краще це завдання виконають заклади позашкілля, тобто не чекати, поки дитина досягне там шістнадцяти-п'ятнадцяти років, вступить до старшої школи або до закладів професійно-технічної фахової передвищої, а для того, щоб е, починати. Вже зараз певні елементи, тренінги проводяться, але ж, звичайно, краще, щоб це була цілісна система, тому що, ну, реально знання з поводження в надзвичайних ситуаціях – це врятовані життя дітей і дорослих.